Обов'язково, щоб була вам тепла водичка.
Зволожили ґрунт.
Зразу ґрунт зволожився трошки. Буряк таким самим самим способом можна в касету. Кидаємо в касети. А це в першу чергу ми будемо ранню капусту. Рання садили дуже багато. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні вже у нас восьме лютого. І ми будемо кидати трошки насіння. Насіння капусти. Посадимо для проби ми цибульки. Чи на перо, чи на цибулю. Будемо тут пробувати. Так як практикували на Херсонщині. Будемо бурячок. Буряк буде у нас циліндр. Я взяв. І в нас ще є воден. Будемо дивитися. І сто штучок, подивлюсь назву, є ще у нас від Сакати. Це для проби. О, бачите, які гарні. Дуже добрий. Субстрат. Кліома сервіс. Взяли ми два, два мішки. Звичайно, кажуть за пересилку. Я попав на акцію, що мені прийшла пересилка безплатно. А так можна заказати і касети там, і субстрат, торфи різні. І можна навіть то саме касети, горшки для різних квітів. А це для проби. Бачу, що фірма та сама, Польща, і ціна непогана. А це будемо по горшках теж, так як я вам показував, туйки в даний час ще будемо садити, будемо щепити, садити, пройтися корневідом і будемо так висаджувати. Я вже показував вам, корніва непогана, бачите, корніва непогана, це зараз горшочки, і хай росте собі, потім землю. А так будемо пробувати по всьому. Жінка в мене спеціаліст, бачите, вона спеціаліст вже по цьому. Вже пере, пересадили дуже багато. А це в першу чергу ми будемо ранню капусту. Зробили таку пічку, щоб тепло було кидати. Я чуть-чуть закинув і тут вже жарище. Коло цього взагалі, коло труб жарко. А тут у нас двадцять п'ять градусів. То, що похмура в нас земля. Отаку будемо садити. Еліза від Сакати рання.
Будемо цього року її пробувати. Ну і цибулька, це не реклама. Це мені дали Скапіно. Дивився, результат подивимося в касеті, звичайно, бо я буду в касеті. Можна і таким способом садити. Так само і е, буряк. Таким самим самим способом можна в касету набити, посадити. І тут ми зробили отакі стілажі. Бачите, зараз сюди доробиться. Плівка на низ. Можна на вищому, але на вище в нас не вийшло, не вийшло, тому що ми будемо зразу убирати після цього і тут садити. А так як прибити, то вже треба, щоб тепличка була постоянна. А так ми оберемо в тепло, в те сухе занесемо і тут будемо ще щось садити в травні місяці після редиски. Планую ще посадити у нас тут в тих самих мішках картоплю, так як я маю рив'єру. І рядом посіяли ми, там я показував вам, посіяли ми редиску. І будемо картоплю прокульчиться, і вічка пустять, і я посадю картоплю. Скільки буде, стільки і ми висадимо. Тому що буде якраз і показ вам, що можна коли зібрати. А так будемо ми кидати, я детально покажу, як ми це набиваємо. Бачите, отак набивається, набили касету, положили другу, а що вона так робить? Тому що покаже знизу, дирка одна в другу робить, і отакі, щоб насіння кидати. Потім тим закривається насіння, і розсаду поливається, звичайно, не забуваємо поливати, і вона буде рости.
Зволожили ґрунт.
Зразу ґрунт зволожився трошки.
Зволожили ґрунт.
Зразу ґрунт зволожився трошки. Хто зволожує, хто так, але ми зволожуємо, зато і зверху все рівно поливаємо. Це все я покажу. Це дружина постійно ще зараз дівчата вже будуть, вона наб'є, дівчата підійдуть, і я вам покажу, як ми насіння кидаємо і все решта. А так, поки дивимося. І кидаємо в касети от таку цибулю. Називається Скапіон. Скапін, Скапіно. еф один чотири грама було. Я одну касету таку набили. І це будемо пробувати. Що у нас вийде? Можна розсадою. Ми по одному кидаємо. Так?
Угу.
Теж дрібненька. Не люблять, каже, це не кавун кидати. І будемо кидати і ще й буряк. Отакий бурячок, правда, не крашений. Просто бурячок. Столова циліндра. Непогана, вона теж солодка, добра. Пачечку висіємо на пробу такого. І ще відсакати, як я говорив.
О, є теж Red Hawk буряк. сто насінин для... Це пробник дали, щоб попробувати. Е, відрізнити, чи похожі на зепу, чи ще що. Ну, насіння дуже дрібненьке. Будемо дивитися. А так, вже пройшовся тим. Зараз ми будемо на, як то говориться, будемо накривати. І так як ми продовжуємо, вже набиваємо дев'яносто шосту. десять в мене було касет сто шістдесят набили. І говорю, говорю про субстрат. Дехто питається, він тут є з міндобривами різними. Тут все описано, що до чого. Якраз для розсади він суперовий, бачите? Різна фракція, ну, а вам вже рішати. Це сугубо для, для розсади овочів, ну і квітів, бо є ще різні субстрати, є з кислотними, це для туйок і на все остальне. А тут ми будемо просто-напросто отак забиваємо. І зараз покажу, дівчата в мене садять. Тут буде у нас вже наготовили. сто шістдесят ми будемо кидати отаку Еліза. Еліза, та, це ранню капусту. Що ми хочемо скоріше, тому що хочемо під плівку. Вона прошлий рік в мене садилася, була непогана. Бачите, от така. І помалу будемо зараз. Це дівчата дибають так по одному, по одному, потім накриється потім і все. Нудна робота, звичайно. Да, донь, але це вже привично.
Ну да.
Це дві доньки в мене. Ну і ми лишилися в чотирьох і працюємо. Ми в чотирьох. Я знімаю, трошки командую і допомагаю теж. Сміяться, сміяться. <laughs> Ну, як завжди. Так, так. І будемо кидати. Кинемо тисячу штук. Ну, це буде на вісім-сім касет сто шістдесят, що сто шістдесят. Капуста непогано в сто шістдесят, можна в дев'яносто. Е, можна і, як маєте ґрунту більше е, субстрату, то можна і, звичайно, і великі, тоді вона буде готова. Але це пізніше. А так, поки не будемо пропалювати, тільки вечором, коли морози. Зараз, от я трошки пропалив, вже не топиться, і у нас двадцять градусів, вологість повітря сорок сім. От, от так. Зверху потім тим самим Субстратом і поливається. Полиється, накрили, поставили на стілажі наші, накрили або агроволокном, або плівкою. Скоріше можна плівкою, поки не зійде. А потім вже можна і агроволокном, можна так. Якщо буде жарко е, постійно, тоді знімається і вона проростає так добре, непогано. Але зразу треба все, все рівно плівкою накрити. Є велика е, теж касета, п'ятдесят четверта. Вони переважно йдуть на огірок, може на все йти, ну, але переважно на огірок. Е, можна на кавун, тому що багато землі, корнева буде красива, і на кабачок. Це переважно такі касети йдуть. Менші касети, ну на менше насіння. Зараз глянемо ще, що в нас в тепличку. Обов'язково, щоб була вам тепла водичка. Отак як ви палите, чи маєте цей, нагріли, води нанесли і в бочки. Хто більшу, хто меншу, в мене отакі знайшлися. Я тепленький зробив водичку і робимо, як то кажеться, з теплою водою. І тут мої жіночки є тут, бачите, тут є трошки крокусів, а решта тюльпани. Тюльпани є. Це в мене отут таке вже тюльпани тепло почули, тому що воно в тепличці, вони були накриті через зиму. І вже бачите, як вони, гляньте, ну тут різні кольори. Різні, різні. Будемо дивитися, дивимося, що в нас вийде. Як я вже казав, троянди у нас тут. І набивається касета. Отакий у нас субстракт. Брали ми Кліома сервіс. Дехто говорить, що пересилка, так, пересилка трохи там до чотириста гривень мішок. Я підсчитав, якщо вісімсот, то трошки, трошки навар є, триста з чим-то, звичайно, є. Два візьмете, буде ще більше. Оце одне, що трошки є націнка, то якщо у вас є в магазинах, звичайно, дивіться самі, де вигодніше. Но про цей, це Прибалтика, про цей субстрат користувалися ми, як то кажеться, завжди на Херсонщині. І я своїм, своєю течкою, сумкою, ранцем, я тільки його не називають, е, з насінням всередині. У мене насіння всередині, і будемо садити. Садити. І відсакати Поло перцю вкину, вкину фірст. Отакі, як білозерка, ну, бачите, більш червоні і такі м'ясисті поло. І є ще Феррарі. Це все від Сакати. Цього року в мене будуть перець від Сакати. І пізня капуста Акорд. Теж буду садити. Але трошки посію пізніше. Зараз поки що її не треба. Десь в кінці, можна березня або полови, той, посередині березня я вкину її. Теж в касети, а потім посадю для себе. Тисячу штук. Теж непогано. Буду пробувати так, як агресор, тільки кругліша. Також в мене піде савойка. Буду все ж таки садити е, цвітна і брокколі. Десь тут в мене ще брокколі є, і буде брокколі. Ну, це буде все впереді. Савойка в мене, бачите, а ось там такі. Як тут називають матана. А в нас процес йде. Дівчата трошки попрацюють сьогодні. І ми от таким макаром положимо, накриємо, загорнемо і все. І будемо поливати, накриємо, і буде воно у нас, як то кажеться, проростати. А решта покажемо ще.
Таблетки.
І так як в мене ще є більша касета, я пробував на осінь садити, редиску кидати. Вона була, звичайно, але як жара, воно було на осінь, і трошки була жара. Вона не каже, що встрілкувала. У мене була не селеста, а ми посіємо селесту. Вкинемо для себе в касету, просто в касету вкинемо. Хай буде дев'яносто шосту, з дві касети нам хватить, щоб зробити салату. І якраз вам на відео показати, хто не, хто може, можна і бачив, і на подоконнику роблять, але вона йде в верх, як то кажеться, краще вже так. В теплички, якщо кожен може, може посадити. Тут в мене, кажу, я покажу вам ще, що в мене тут буде. А тут я собі, коли прокульчиться, я тут посадю в е, ті самі, як в мене були, е, такі тару е, за, зроблю. Огірочки в мене тут раніше будуть. Е, кажу, отут я так виставлю під тим, за що таке місце велике, е, і картоплю. Все ж таки я в мішки вам покажу рив'єру, яка цього року вродить в нас рив'єра. А далі дивіться, я вам покажу результат нашої праці сьогоднішньої.